Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над трьома однаковими підсумками. Але спочатку я хочу подякувати всім за вподобайки, підписку на канал і ваші пости в коментарях до моїх відео. Всім дуже щиро дякую. І так, підсумки. Підсумки однакові, і кожний з них може розміщити собі 20 набоїв 12 калібру. Підсумок має розмір 17 на 13 і товщина його 5 см. Виконана ззовні кордура 1000Д американського виробництва, всередині підсумка 500 кордура теж американського виробництва. Велкро американське і стропа українського виробництва в кольорі койот поліамідна. Клаптик мердок, стропа американська. Як працює? Дуже просто. Нам потрібні набої, ми відчиняємо. Можна відкинути цю планку. Достаємо набої, які доступні. Потім за цю планку і швиденько відкриваємо повністю підсумок. І доступні всі набої, які залишились. Собственно, проста конструкція, безпроблемна. Під кожною резинкою вставлено 2-мм пластик, вставлений, планка пластика, щоб була жорсткість конструкції і захист набоїв більш-менш якийсь був. Ось такий підсумок. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!